Но ничего.
Можливо, також свято там вчора було.
А если, конечно, говорить о свете и о организации, то куда там казахам тягаться? У нас, конечно, все гораздо на более высоком уровне. Помним, как мы э, встречали итальянцев, встречали азербайджанцев э, во дворце, да, во дворце спорта, я имею в виду по картинке и по поддержке болельщиков.
Та як ми їх зустрічали? Ми всіх били. Ну, хіба що.
Была забита арена в последний раз э, во дворце спорта.
Сім тисяч глядачів, В'ячеслава, ти можеш пригадати, коли останній раз у палаці спорту на спортивну подію приходило сім тисяч?
Ну, последний раз это был бой Владимира Кличко против Росса Пьюрити. Памятный бой, конечно, и тогда была заполнена арена.
Ну, а у нас за другий раунд триває суперпоєдинку. Наш Василь Хайтек Ломаченко проти капітана казахської команди Самата Башенова. І поки що вже як звичні двобої Василя Ломаченка. Ось перший раунд, ну він так, знаєш, приглядався Василь, але якось так приглядався, що у нас суперник опинився на ринзі. Відчув він підлогу прохолодну, я думаю. Ну і другий раунд одразу ж Василь Ломаченко все бере у свої кулаки, руки. І вже під диктовку Василя Ломаченка. І продовжує Самат Башенов просто не встигати і не влучати у Василя.
Да, особенно после своих атакующих действий он очень медленно возвращается к защите. Этим пользуется Вася. Очередное попадание.
Ну і також хочеться нагадати, що одразу після закінчення трансляції першої фінальної зустрічі українських атаманів проти Астани Арланс ми вас чекаємо у студії програми «Королі рингу». У нас сьогодні дуже цікавий гість, але це супергість. Хто це саме, ви дуже скоро вже побачите, з яким ми розберемо всі поєдинки сьогоднішнього вечора. Ну і завтра о двадцять першій тридцять ми так само вас чекаємо на другий фінальний день. Ну а зараз у нас працює вже трійками, здається, Василь Ломаченко, і все одно. Дуже, ну, повільний, можна так сказати, В'ячеслава, про Самата Башенова?
Но если...
Чи швидкий Василь?
Э, на самом-то деле он очень неплохой боксер. Не зря он э, столько побед одержал во всемирной серии бокса. Он просто на фоне, на фоне Василия Ломаченко, конечно, он теряется. Уступает и в скорости, и в технике. Мы видим, пока там пробивает один-два удара а Башенов, Вася успевает набросать э, хорошую комбинацию из трех-четырех ударов.
Ух, тут правий пройшов, знову ж таки, у щелепу.
Да, при, причем в то, в то время как смещался Вася, он в это же время успевает наносить удары. Просто невероятная техника, мастерство. И, конечно, все это хотелось бы увидеть уже на профессиональном ринге. Совсем недавно мы видели Флойда Мейвезера и помним его поединок, его манеру. Да, он лучший в мире, действительно. У него самый лучший там процент попаданий и защита у него одна из лучших.
Поки що. І кількість ударів, яку він наносить за раунд, але...
Да, но, но, но если вот говорить о зрелищности, о действиях в ринге, ну, смот, ну сравните просто, да.
Насколько более красиво боксирует Василий Ломаченко.
То ти зараз психологічно готуєш Майвезера, що тут треба вже задуматись, десь на рівень вище йти, тому що у профі-бокс, можливо, саме сьогодні, після сьогоднішнього двобою піде і наш Василь Ломаченко.
Ну, еще как минимум два с половиной года Флойд Мейвезер собирается оставаться в профессиональном боксе. Он подписал самый дорогой контракт в истории не только бокса, но и спорта в целом. За шесть поединков он может получить двести пятьдесят миллионов долларов. За последний бой Мейвезер получил тридцать два миллиона долларов. Вот такие сумасшедшие, сумасшедшие цифры. Ну а тем временем мы видим за второй раунд у нас Василию Ломаченко. Все трое судей отдают десять девять.
У нас, якщо ми говоримо про Флойда Майвезера, скільки він отримує грошей, то тут ми дивимося, скільки разів в обличчя отримує у нас Самат Башенов за перші два раунди. Поки що, ну, навіть натяку на відповідь, хоча б на одну таку відповідь удар на удар від Ломаченка, Самат Башенов не може навіть, ну, щось таке продемонструвати.
Настраивает там Башенова. Понятно, что тут нужно думать и оперативно, что же менять в манере своей и, в общем, что предпринять против Василия Ломаченко. Вася отдает центр ринга намеренно. Он любит работать на контратаках, перехватывает очень легко и непринужденно. Раскрывает соперника и тут же молниеносно контратакует.
Третій раунд, в якому ще бачимо, пришвидшується наш Василь Ломаченко. Ось пішов його маятник і пішов е, літати, можемо сказати так, над рингом Василь Ломаченко і так само над суперником. От подивись, зараз не те, що помилка, ну дуже чи повільно, чи навіть довго заряджається на цей удар Самат Башенов. А тут у Васі вистачає часу для того, щоб чотири удари провести.
Да, мы уже об этом говорили, что действительно скорость в разы превышает скорость соперника у Василия Ломаченко. Хорошая двойка. Сближается Самат Башенов. Конечно, только на средней и ближней дистанции у него могут возникнуть какие-то шансы вообще провести какой-то удар.
Ну, поки що цих шансів не було ні у кого проти Василя Ломаченка. Ну, був такий серйозний бій, серйозний накал у його двобою, його маю на увазі Василя Ломаченка, саме проти свого давнього суперника, про якого ми вже казали. Ну, я тут маю на увазі Альберта Селімова. Ось там ще цей двобій все вирішував для нас на той момент. Ну і той бій також Вася Ломаченко виграв. Ну і продовжує вигравати, як на мене, тут. Хоча ось Самат Башенов, ну, дещо активізувався, хоча продовжує пропускати.
Да, дал пробить Вася сопернику, но тот же левый боковой пропустил по печени, но тот же левый боковой запустил точно в цель.
Что Василий так не особо вкладывается сейчас в удары. Хотелось бы, конечно, повторения первого раунда, когда соперник оказался на канвасе. Четкий левый прямой точно в челюсть. Конечно, во многом, да, Башенову уже тогда досталось.
Не позаздриш Башенову.
Он уже понял, с кем он, в общем-то, боксирует.
Але знову ж таки, про серйозність суперника сьогоднішнього Василя Ломаченка він продовжує стояти. Хоча й пропускати продовжує. Ну і поки що, ну не бачу жодного удару, щоб там десь відчув, принаймні, це Василь Ломаченко. І така тактика якась цікава у Башенова. Він бачить, як, який швидкий Василь Ломаченко, але у торс і не намагається пробити. Не намагається збивати дихання. Хоча, знову ж таки, через швидкість Василя, мабуть, це поки що неможливо. Ось тут двійка, яка проходить від Ломаченко, і Ломаченко продовжує працювати на будь-якій дистанції.
Да, заканчивается третий раунд. Даже когда удается провести какие-то удары сопернику, в основном это все блок. Василий очень грамотно защищается. Ну, я думаю,